Друзі, вітаю! Усі диктатори, які розпочинають свої війни, рано чи пізно докочуються до заяв про вундерваффе, чарівну зброю, яка от-от буде виготовлена їхнім найкращим у світі оборонпромом, яка зараз як ух, що всі вороги будуть переможені. Про таке свого часу багато говорив Гітлер на початку своєї війни, всередині війни і навіть на кінці своєї війни продовжував марити про вундерваффе, яка от-от його врятує. У головного нациста сьогодення вся та сама теорія, все йде за тим самим сценарієм. Сьогодні поговоримо про путінські вундерваффе. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. Це мій YouTube канал, підписуйтеся на нього бігом. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки. Тут про наших ворогів інформативно та з гумором. А тепер несемося.
А мы могли не начинать 24 февраля после того, что мы видели происходит?
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Заднюю никто не даст больше, кроме нас. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут. И нас ждет
Резиновая попа.
Вундерваффе або німецькою диво зброя – це слово, яке вигадало німецьке міністерство пропаганди. Так називали низку масштабних дослідницьких проєктів, які були спрямовані на створення нових видів озброєння, які своїми розмірами були набагато більші, ніж уже створені зразки, або ті зразки, які вже були, також якось типу покращувалися. З 43-го року, на 5-му році війни, рейхсміністр озброєнь Альберт Шпеєр заявив таке: затяжну війну буде виграно за допомогою диво зброї, за допомогою вундерваффе. А нацистська пропаганда повторювала про вундерваффе аж до останніх днів нацистської Німеччини. Так нацисти намагалися винайти турбореактивні винищувачі, які, тим не менш, жерли багато палива і мали багато дефектів. Величезна гігантська гармата була виготовлена, яку було фактично неможливо переміщати, бо вона була дійсно гігантська. Толку від неї майже не було. Вона один раз пульнула в Севастополь, а потім без діла стояла під Ленінградом. Ядерну програму німці також розробляли, але так і не змогли довести до пуття. Кажуть, що Гітлер до останнього плекав надію на цю дивозброю, ну і нинішній путінський режим теж щось там <laughs> зараз плекає. Утім, знаєте, робимо знижку на те, що ми все ж таки маємо справу не з німцями, а з росіянами. То в даному випадку Звісно, їхні розробки виглядають дещо абсурдно. Головна вундерваффе Кремля – це те, чого не змогли розробити німці – ядерна зброя. Основні ядерні програми Москва проводила ще в Радянському Союзі. Тепер, скільки насправді у Росії тієї ядерної зброї, якої вона якості, в якому вона стані, ніхто не знає і не знає, як вона може бути використана. Втім, відомо, що час від часу на Росії стаються міні-ядерні катастрофи, певно, що під час випробування цієї зброї. Так от сталося, наприклад, в 19-му році у Ньоноксі. Це, здається, недалеко від Мурманська, там на півночі. Тим не менш, Росія продовжує лякати весь світ ядерною зброєю. Спершу вона робила це ротом Путіна.
Наша страна также располагает различными средствами поражения, а по отдельным компонентам и более современными, чем у стран НАТО. И при угрозе территориальной целостности нашей страны, для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства. Это не блеф.
Потім Путін, здається, зрозумів, що на це вже ніхто не ведеться, і цим продовжив займатися алкокарлик Медведєв.
Для них всех там одномоментно наступит судный день.
Это не блеф.
Можно считать, что всадники апокалипсиса уже в пути. И вся надежда только на Господа Бога, на Всевышнего.
Это не блеф.
Теперь серьезно. Миновала ли угроза ядерного конфликта? Нет, не миновала.
Это не блеф.
Радиацией, то есть ионизирующим излучением и электромагнитным импульсом. Такая перспектива есть сегодня? Увы, да.
Это не блеф.
Чем больше оружия будет поставляться, тем в большей опасности будет мир. И чем более разрушительным является это оружие, тем более вероятным становится сценарий того, что принято называть ядерным апокалипсисом.
Это не блеф.
Останній раз Медведєв щось писав про ядерну зброю, коли в Білгород зайшла група російських диверсантів, а до того, коли в Брянськ дійшла група російських диверсантів, а перед цим, коли оголосили про постачання Україні F-16, а ще до того через ордер на арешт Путіна від МКС, і ще багато, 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 багато разів Медведєв грозився своєю ядерною піпіркою.
То в современном мире ядерное оружие для нашей страны имеет значение той самой скрепы, которая собирает государство.
Это не блеф.
Щось медведівська скрепа, знаєте, заіржавіла. Русня розуміє, що внаслідок використання ядерної зброї і Путін, і Медведєв перетворяться на ядерний пепел. У першу чергу вони.
Ну не абсурд? Прям ущипнуть себя хочется, не сон ли это?
Що ж, давайте тоді подивимося на носії цієї ядерної зброї. А що тут із вундерваффе російською? А їх у Росії доволі чимало, і буквально кілька років тому, готуючись до повномасштабної війни з Україною, Путін презентував своєму народцеві чудові мультики.
Уникальные летно-технические характеристики высокоскоростного самолета-носителя позволяют доставлять ракету в точку сброса за считанные минуты. При этом ракета, летящая с гиперзвуковой скоростью, превышающей скорость звука в 10 раз, еще и осуществляет маневрирование на всех участках траектории полета, что позволяет ей также гарантированно преодолевать все существующие и, я думаю, перспективные системы противовоздушной и противоракетной обороны, доставляя к цели на дальность более 2000 километров ядерные и обычные боезаряды.
Мы назвали эту систему «Кинжал».
Що ж, українці перші і, сподіваємося, останні, хто відчув на собі ці кінжали. А спершу ними ударили пару разів по військових об'єктах, а потім почали бити по Києву, коли в Україні з'явилися протиракетні системи «Петріот». Хвалена російська вундерваффе виявилася тотальним пшиком проти американської системи, яка була розроблена за 35 років до створення Кремлем цих кинджалів. Танк «Армата» – це той ультрасучасний танк, який Росія розробляла і розробляла, викинувши на нього купу грошей. Планувалося, що до 20-го року в російську армію буде доставлено 100 таких танків, тобто поставлено, так, 100 таких танків. А по факту поставили нічого. Цей танк прокатили один раз під час параду на Красній площі. З тих пір його взагалі не бачили. Кажуть, він мав би брати участь у війні в Україні, і хтось там про щось заявляв, що він, мовляв, уже на фронті, але його досі й не бачили. До слова, коштує виробництво такого танка, як виробництво трьох німецьких леопардів. А ефективність його, нікому досі і невідома. До слова, вся ця ситуація геть не дивує. Путін і його кремляді весь час гадали, що вони най-най-най-най-най. І повірили самі собі. А коли ти вважаєш, що ти найбільш офігенний на всьому світі, почуття реальності втікає зі швидкістю кинджала, який збиває Петріот. Тому, коли дута велич наштовхується на реальність, їхній кремлівський мозок відмовляється це сприймати. Зараз он Патрушев намагається переконати Путіна, що насправді в Росії є страшна зброя, і вона просто всіх зараз ух і зробить. Але ніхто не скаже, яка, і ніхто не знає, яка, і взагалі це секрет і таємниця.
У России есть уникальное оружие, которым она способна уничтожить любого противника, в том числе США, в случае угрозы своему существованию. Об этом заявил секретарь Совета Безопасности нашей страны Николай Патрушев в интервью российской газете. Он назвал очень опасной глупостью уверенность Америки в возможности безответного превентивного ракетного удара по России в случае прямого конфликта.
В таких випадках росіянам залишається тільки одне – вірити в потойбічне.
Тревожно как-то. Тревожно. Пора включать климатическое оружие. Долбануть им наотмашь.
<laughs> Я не знаю, у них кліматична зброя вже є, да? У них є клімактична зброя.
А у нас сегодня воркшоп, а у вас? Агрится на нас наш клоун за фриланс. А у нас тут бебиситер хайпанула не то слово. Год пиарился родитель вместе с чадом на ток-шоу. А у нас известный гуру в области архитектуры сделал селфи для пиара. Лук он выбрал экстремала.
Поки що єдина кліматична зброя росіян – це вони самі. В них постійно паводки, горять ліси, екологія вся повністю засрана нафтою, хімічними заводами та радіацією від їхніх усіх ядерних випробувань та виробництва знов-таки заводів, на яких вони виробляють зброю, порох і так далі. Ось все це вони вміють. Бачимо, щось вони цю зброю поки що проти себе застосовують. Ось така русня, малята. Дякую, що дивитеся цей YouTube канал, дякую, що підтримуєте його за допомогою платформ BuyMeACoffee, YouTube спонсорства, посилання на Монобанк та Patreon. Також не забувайте, що треба донатити на Збройні Сили України будь-яку суму, не забувайте про це, дуже важливо допомагати нашим захисникам. Ну і внизу я також залишу реквізити на певний проект, за допомогою якого можна долучитися до збору цих коштів. Тільки так ми переможемо. На цьому все. Па-па.